Бог вас налаштував, що вже неможливо було не слухати. <laughs> Дивіться, давайте ми зараз відкриємо з вами послання апостола Павла до Филип'ян. Це досить коротке послання. І знаєте, що в ньому є дуже таке особливе? Ну, це послання воно дуже таке позитивне. Якщо ви його уважно читали, ви не побачите в цьому посланні, щоб апостол Павло десь в чомусь докоряв церкву в Филипах або виправляв її в чомусь. Там все гарно. І все, що Павло до цієї церкви говорить, він тільки хвалить її церкву. І видно з усього, коли читаєш це послання, що у Павла було якесь особливе таке ставлення до цієї церкви, якісь теплі відносини були з филип'янами. І він так більш, ну, на такому особистісному рівні більш з ними спілкується. Тобто він з ними на такі теми розмовляє, де не з усіма церквами він дозволяв собі так говорити. Ви вдома ще перечитайте раз, для того, щоб було більш зрозуміло сама атмосфера, тому що тут 4 розділи, але атмосфера така тепла і товариська. І апостол Павло, він в цьому посланні, він все в такому позитивному ключі говорить. І навіть починаючи з першого розділу, він каже: «Дякую Богові своєму при кожній згадці про вас, і завжди у всякій молитві своїй за всіх вас чиню я молитву з радощами, за участь вашу в Євангелії від першого дня аж до тепер». І надалі, ось 8 вірш. «Бо Бог мені свідок, що тужу я за вами всіма у сердечній любові Христа Ісуса, і молюсь я про те, щоб ваша любов примножалась ще більше та більше». Тобто апостол Павло, він, знаєте, такий дуже... І більше того, це послання він написав тоді, коли він знаходився в в'язниці, в тюрмі. І от там, будучи позбавлений волі, він сумує про те, що він не може мати зустрічі з филип'янами, і він хоче їм багато що сказати, особистих своїх переживань, про свою віру. Але саме головне, я хотів тут звернути вашу увагу в такий момент, можливо, він не зовсім якось відразу кидається в очі, але, на мою думку, він також є дуже важливим. Це в 4 розділі.
Апостол Павло, він говорить тут про матеріальне служіння церкви в Филипах йому особисто. Він каже, що, я зараз прочитаю 4 розділ з 10 віршу. «Я вельми потішився в Господі, що справді ви вже нових сил набули піклуватись про мене. Ви й давніш піклувались, та часу сприятливого ви не мали. Не за нестатком кажу, бо навчився я бути задоволеним із того, що маю. Умію я бути в упокоренні, умію бути й в достатку. Я привчився до всього й у всім, насищатись і голод терпіти, мати достаток і бути в недостачі. Я все можу в тім, хто мене підкріпляє, в Ісусі Христі. Тож ви добре зробили, що участь взяли в моїм горі. І знайте і ви, филип'яни, що на початку благовістя, коли я з Македонії вийшов, не долучилась була жодна церква до справи давання й приймання для мене, самі тільки ви. Щораз і вдруге мені на потреби мої посилали й до Солуня. Кажу це не тому, що шукав я давання, я шукаю плоду, що примножується на річ вашу. Та все я одержав і маю достаток, маю повно, прийнявши від Єпафродита, що ви послали, як пахощі запашні, жертву приємну Богові вгоду. А мій Бог нехай виповнить вашу всяку потребу за своїм багатством у славі у Христі Ісусі. А Богові нашому Отцеві слава на віки віків. Амінь. Апостол Павло говорить про те, що він дуже втішиться тим, що церква Филипа взяла участь в матеріальному служінні для нього. Більше того, він каже, що навіть тоді, коли ніхто цієї участі не брав, коли він в Македонію йшов, то тільки ця церква, одна єдина, вона допомагала йому. Але я хотів звернути увагу ось на 17-й вірш. Слухайте, що каже апостол Павло. Він каже: «Кажу це не тому, що шукав я давання». І він там вище каже, що я навчився жити і в голоді, і в терпінні. І він каже, я все, каже, можу в Ісусі Христі. Тобто в Ісусі Христі в мене немає проблеми ні в чому. Я можу будь-які витерпіти випробовування. І це для нього не було проблемою. І за Євангеліє він знаходився у в'язниці, і він каже, що я радію і дякую Господу за це. Ну чим ще можна було зламати цього чоловіка? І він каже, якщо мені не була недостача в їжі, і це також для мене не була проблема. Але він каже, кажу це не тому, що шукав я давання, я шукаю плоду, що примножується на річ вашу. Він каже, що коли я бачу, що ви мені даєте, я радію за вас, що у вас є цей плід, послужити комусь. І виявляється, оце бажання бути для когось корисним, це і є плодом Духа Святого. І я хотів звернути нашу з вами увагу на таку річ, як плід Духа. Я думаю, ви, можливо, вже чули про це, про плоди ми вже не один раз поговорили. Недавно свято було жнив, ми раділи плодам, ми тут дивилися, які Господь дав нам гарні плоди. І Біблія учить нас про те, що і в християн також має бути плід. Прошу не путати це з дарами Святого Духа, тому що дари Святого Духа – це трохи інше. Дух Святий, коли прийшов до людини, в життя людини, Він приніс з собою дари. Знаєте, прийшов на день народження до когось не з порожніми руками, приніс подарунок. І от Дух Святий прийшов до нас з подарунками. І кожному із нас Біблія каже, Бог щось, коли прийшов до нас в наше життя, Він щось подарував. Можливо, ви ще й не знаєте, що Він вам подарував. Але те, що Він до вас прийшов не з порожніми руками, це точно. У вас кожного є якийсь дар Святого Духа. І ці дари можуть бути абсолютно різними. Хтось може бути пастором, хтось може бути проповідником, хтось може співати, хтось може розказувати вірші, хтось може молитися за когось, хтось може брати участь в матеріальному служінні, хтось має дари мудрості, там багато є різних дарів. А от плід Духа Святого – це трохи інше. Плід – це результат роботи Духа Святого в нашому житті. Це праця, яку Дух Святий виконує через нас. Тобто, і тут апостол Павло, він каже, ну, давайте я вас запитаю, які ви знаєте дари Святого Духа, плоди Святого Духа? От який плід може бути в нашому житті Святого Духа? От у Галатах є, ну, просто перелік цих плодів. Апостол Павло їх просто перераховує і каже, а плід Духа, дві крапки, любов, радість, мир, довготерпіння, добрість, милосердя, віра, лагідність, здержливість. Закону нема на таких. Оце плід Святого Духа. І от зверніть увагу, всі оці речі, які він перераховує, вони, ну, це праця. Ну, любов. Покажіть мені любов. Її можна якось взяти в руки і підняти, і показати. Це любов. Ні. Це праця, це процес, це коли Ми тратимо щось на когось. І цим самим ми виявляємо свою любов. Або, наприклад, терпіння, да? Чи довготерпіння. Це роки, це праця, це процес. І це все є, і це все апостол Павло називає плодами Духа Святого. І тут він каже ще один плід. Це те, що вони поучаствували в його житті. Тобто вони були небайдужими до його страждань, до його життя, і вони піклувалися про нього. І каже апостол Павло, що я не маю недостатку, але я тішуся з того, що я бачу, що цей плід у вас є. І коли ми подивимося на світ, який оточує нас, особливо зараз, осінню пору, коли ми підемо в свої сади, на свої городи, ми бачимо, скільки там є чудових різних плодів. От що я люблю осінь, це результат всього року, це практично вся наша праця, ми в цей період можемо її побачити, відчути її, насолодитися тим, над чим ми працювали. І от я думаю, от коли нам захочеться протягнути руку до якогось плоду, да, прийдеш, там таке висить гарне яблучко. Це ж Господь його там тримає з одного боку для того, щоб ми його з вами вкусили і було нам що посмакувати, а з іншого боку, Біблія каже, що через видимий світ, через все те, що ми бачимо, Господь доносить до нас свої істини. От коли будете брати рукою оцей плід, от ви згадайте про те, що Господь, Він і в нас хоче бачити цей плід. Що і нас, як християн, Він народив духовно на цей світ з якоюсь метою. І ця мета – це наше з вами плодоношення. І от Ісус розказав одного разу притчу. Вона називається притча в Луки записана про фігове дерево. І там написано про те, що один господар в винограднику посадив фігове дерево. Чи ви звертали на це увагу? Я собі думаю, чого в винограднику росте фігове дерево? Але потім я зрозумів, виноградник – це Ізраїль. Ви, коли прочитаєте пророків, коли ви прочитаєте вчення Христа, ви побачите, що часто Ісус, Він порівнює Ізраїль з виноградником. І я думаю, що оця думка, вона і тут посіяна. Він каже, що в винограднику посаджена фігова, ну, смоковниця російською мовою. Інжир, можливо, це по-нашому, да, те, що ми знаємо, плід. І 3 роки це дерево росте, і плоду на ньому немає. Тобто, я так розумію, що в своєму Божому саду, який є виноградник Ізраїль, Господь посадив якесь інородне дерево. Я думаю, що це за фігове дерево? І це ми, навірно, друзі, з вами. Це ті люди, той народ, який не Йоговий, по суті. Ті, хто прийшли, з кожного написано, з кожної мови, з кожного народу Ісус зібрав церкву Божу, свій народ. І Він посадив, і Він чекає від неї плоду. І Він каже, що ще, якщо на наступний рік я прийду і не знайду тут нічого, мені прийдеться його викорінити. Я думаю, для чого займати місце, якщо там немає результату? І Господь знайде того, хто буде там і принесе плід. І тому, якщо сьогодні ми з вами є в цьому саду Божому, Господь по милості своїй дозволив нам рости там. І Він каже, що в Євангелії від Івана, що Він каже, що ви галузя, да? Тобто є виноградина Божа, а ви як прищіплене оте. Штучним способом Господь дозволив нам жити на цій виноградині. І Він каже, що ви не можете без неї плодоносити. Самі по собі оця галузка, ця вітка, вона не несе в собі нічого. І для неї потрібен корінь. І ви на цьому корені живете. По милості Божій. Ми, каже, ви не народ Божий, але помилувані, і ви тепер є цим народом. І тепер Господь, Він чекає плоду. І сьогодні питання для всіх нас, чи є я плодоносним деревом? Які плоди приношу я сьогодні? Адже вони також можуть виявлятися в різному вигляді. Апостол Павло це перераховує як любов, радість, мир, довготерпіння в посланні до Галатів. Филип'янам він говорить про те, що цей плід – це було служіння церкві в його житті.
Щоб филип'яни, вони завжди бачили потребу апостола Павла. Тоді, коли інші не бачили, вони бачили і продовжували йому допомагати. Він каже: я в Ісусі Христі маю силу жити і без цього всього. Але я тішуся, що Господь має цю дію в вас, що ця дія у вас вона є, що ви розвиваєтесь в цьому. В іншому місці написано про те, що плодом є уста людські, що своїми устами ми також можемо приносити плід для Господа. Яким чином? Яким чином можна для Господа устами своїми приносити плоди? Один із способів, я думаю, це коли ми хвалимо Господа. От коли в нашому житті відбувається щось відбувається, і ми бачимо, що це Господь робить в нашому житті. Ми, звичайно, могли б це якось і на свій рахунок записувати, і на випадковості різні. Але християнин, він розуміє, що те, що відбувається в моєму житті, без Господа воно не відбувається. І цим самим ми хвалимо Господа. Ми йдемо до інших людей, ми не маємо ніякого сумніву, ми не маємо ніякого сорому розповідати іншим людям, як Господь діє в нашому житті. І цим самим ми прославляємо Його. Я думаю, що таке може робити кожен. Такий плід має бути в кожного християнина. Тому я хочу закликати вас всіх, щоб ви служили для Господа, приносячи плід для Нього. Йому приємно це, і Він шукає цього плоду. І Ісус сказав, що Він, розказавши цю притчу, Він говорить, що не потрібно спішити його зрубати, давай ще дамо йому часу. Обкладемо його гноєм, створимо для нього всякі умови для того, щоб він все-таки спрацював. Тому Господь не хоче нас зрубати, Він хоче зробити нас плодоносними. І ми, як християни, ми маємо розвивати в собі це. Це праця, це діло нашого життя, приносити плоди для Господа. Хай Господь благословить нас в цьому. Амінь.